Потрібно стримати свою уяву, особливо якщо вона збиває вас лякаючими або фантастичними образами. Майте міру в своїх фантазіях, інакше задоволення від мрій стане сильнішим, ніж задоволення від реальних справ. Можна очікувати на невеликий прибуток або одноразових надходжень, але при цьому можливі й непередбачені витрати. Вам слід прагнути до довгострокових цілей, цілей, які не лежать на поверхні. Здоров'я. Ризик переоцінити свої сили через сильну перенапругу, а також через нездоровий спосіб життя, можливі різні порушення здоров'я. Несподіванки. Слід бути максимально обережними під час поїздок і загалом перебуваючи на вулиці, в дорозі і в будь-якому громадському місці. Страх перед неприємностями є для вас більшою загрозою, ніж самі ці неприємності. Особисті відносини, партнерські або будь-які інші відносини, що встановилися в майбутній період, відрізнятимуться своєю оригінальністю або виходитимуть за рамки загальноприйнятих відносин, проте всі вони будуть дуже нетривалими. Порада тижня. Просто пам'ятайте, що слід за ніччю пітьмою завжди настає світанок. Цитата тижня. Бестактність у молодості ще можна списати на погане виховання. Нетактовність зрілої людини – наслідок моральної тупості. Це назавжди. Афоризм тижня. Душа, яка вчинила зраду, всяку несподіванку сприймає як початок відплати. Мотивація тижня. Людина має бути порядною. Це можливо в будь-яких умовах, за будь-якої влади. Порядність не передбачає героїчності, вона передбачає неучасть в підлості. Дорогі друзі, справедливого миру, благополуччя народу Ізраїлю та народу України, доброго, спокійного тижня, мирного, захищеного неба, Божого заступництва, внутрішньої та зовнішньої гармонії, впевненості, здоров'я, мудрості, любові та щасливої долі, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру, слава Україні, слава героям, слава Збройним силам України. Ам Ізраїль Хай!